Дуже хороший, дуже хороші отзиви за нього. Пішов воювати він добровольно. Добровольно пішов в десантні війська. Він це хотів. Він до цього був готовий воювати. Трошки його задержало, він би пішов в началі війни. Задержало, бо дитинка була ще маленька. Він дождався ручку дитині, він пішов.
Не було границь йому, його відваги. Найкращих забирають завжди першим. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилося, щоб не гибли такі молоді люди.